Отже, мої глядачі, в якості експерименту це NIVONA 8107, яка готує холодні напої, тільки чорні, холодний еспресо, каву і американо. Коштує 53 тисячі гривень майже. Це DeLonghi PrimaDonna Aromatic. Теж готує холодні дуже багато напоїв і холодне американо. Зараз протестуємо, як вони варять, щоб ми розуміли. Так, використовуємо однакові стакани 350 грамів. Запускаємо холодне американо. Ага. І як ви бачите, NIVONA одразу проситься промити себе, щоб охолодити варочний блок. Добре. Так, давайте тут. Американо 220 мл. Почати. Так, без льоду, як ви бачите, вона не хоче. Ну, але ми не будемо використовувати льод, тому що, щоб ми зрозуміли, яка кавомашина як варить каву. І одразу пішла, не просить промивати себе, як ця. Це як мінус. Але коли вона готувала лате макіато, ні, кафе лате, вона промивала себе. Тут у нас ще все охолоджує кавомашина. Пішла кава. І як ви бачите, кава у нас кава гаряча, дуже гаряча, 60 мл. Ну це просто гаряча кава. На жаль, холодна американо без льоду не американо взагалі. 50 градусів, ось, будь ласка. Це просто гаряча кава. Так. Тут закінчила, продовжуємо. Ну, тут стандартний 120 мл. Зараз глянемо, скільки тут буде. Ось такий у нас експеримент. Навіть сам не знаю, що буде. Тут температура вже за 70. Холодна американо від звичайного американо нічим не відрізняється. Будь ласка. Так. Так, і нагадаю, тут у нас цей стакан 350. Так. 350. І пішов. У нас тут ну, 130 мл кави. 130 грам кави. Так, і для чистоти експерименту чекаємо на каву, як вона варить каву. Так, у нас В два етапи вариться чорна кава. Температура падає. Ну, на жаль, я достав з цього, і він ще нагрітий. Температура вже біля 40. Ну, це кімнатна температура, і кавомашина знаходилась в кімнаті. Ось тут у нас зараз літо, 30 градусів, 25. І вода йде 30 градусів кімнатної температури. Цей напій кімнатної температури. Якщо тут додати льод і тут додати льод, це взагалі різні будуть. Це гарячий напій, будь ласка. Так. Ось. Температура біля 30 градусів. Біля 30 градусів цей напій. Так, ну і вона нам дала 400, ну так само, 130-125 мл. 125 мл вона нам дала. Ну, добре. Тобто по об'єму вони майже однакові, але по температурі зовсім інші. Тут 25 градусів. Ось так виглядає два напої. Навіть цей більш водянистий, прямо можна побачити, що він дійсно іншої технології зварений. Це просто гарячий американо. На жаль, на жаль, на жаль, дуже на жаль. Так. Ось 30 мл. А тут просто ось моментально, моментально стрілка йде вгору. І ця кава з кавомашини NIVONA 8107, ну вона дійсно інша, смакує по-іншому і дійсно смачна навіть без льда. А зі льдом буде взагалі бомба. Як ви бачили, ми додали трошки льоду. Ось він плаває. І ця кава, ну, дуже прохолодна, освіжаюча, дуже класна кава. Отже, друзі, зваримо дійсно холодний cold brew, використовуємо льод, як ви бачите. Поїхали. Оригінальний нехай буде. Нехай спробуємо. О, 4 кубики льда, там теж 4. І навіть ще раз термометр поставимо для чистоти експерименту. Будь ласка. Кавомашина виглядає чудово, анімація красива. Буде варити cold brew 5 хвилин. Можу сказати, що дійсно кавомашина, кавоварка De'Longhi для спеціаліста Опера варить теж cold brew, але він дійсно холодний. Ця кавоварка, ця кавомашина варить ну не дійсно холодний cold brew. І без льоду не можна пити.
Для спеціаліста Опера зроблена в Китаї, ця зроблена в Італії. Чомусь італійські інженери не можуть досягти дійсно, не дійсно холодна, а або просто кімнатної температури, температури води, яка знаходиться в баку для води. І як ви бачите, навіть температура трошки росте, тому що кава йде гаряча. Ну, не гаряча, але кімнатна температура, на жаль. Так, кавомашина завершила. Виглядає цікаво. Загальна температура біля 10 градусів. Кава більш насичена, більш міцна, ніж у NIVONA. Холодна, освіжаюча. Більше ноти фундука і шоколада, какао. Ну, цікава кава. Смачного всім!